Готуємо львівський сирник. Не мав глибокої форми, тому готував у звичайній. 150 г цукру плюс дрібка солі плюс одну пачку 10 г ванільного цукру змішати ложкою. 400 г сиру плюс змішаний цукор. Сир краще брати дрібнозернистий. Форму застилаємо пергаментом. Змазав його маслом, оскільки він без антипригарного покриття. Духовку виставляємо на 180 градусів Цельсія. 50 г вершкового масла кімнатної температури додати до сиру з цукром. 2 столові ложки маку залити кип'ятком, промити та видалити воду за допомогою сита, ввести в сирну масу та перемішати все ложкою. Плюс 3 жовтки, перебити занурювальним блендером. Яйця можна не розділяти на білки й жовтки, на ваш розсуд. В сирі не має лишатися грудочок. Плюс 2 столові ложки сметани, плюс 1 чи 2 столові ложки манки, без гірки. Перемішати ложкою та збити занурювальним блендером. Візьмемо міксер та зіб'ємо спочатку 3 білки до піни та додамо 1 столову ложку цукрової пудри. Продовжуємо збивати до стійких піків. Приблизно йде 1 хвилина, все залежить від потужності міксера. Не перезбийте. Білки об'єднуємо з сирною масою та перемішуємо делікатно лопаткою. Родзинки замочити в кип'ятку, злити воду, дати їм обсохнути і висипати в сирну масу, перемішати лопаткою. Перекласти сирну масу в форму, в ідеалі в глибоку прямокутну. Покласти форму на деко та поставити в розігріту духовку на 40-50 хвилин. Дістати сирник з духовки та перекласти його на блюдо. Приготуємо глазур: 2 столові ложки какао плюс 2 столові ложки сухого молока за бажанням плюс 1,5 столової ложки цукру плюс 20 г вершкового масла плюс 3 столові ложки води. Перемішати вінчиком. Поставити на невеликий вогонь, не забувайте мішати вінчиком. Після закипання проварити 2 хвилини, помішуючи. Після охолодження глазурі змазати нею верх та боки, лишити остигати при кімнатній температурі. Поставити в холодильник на 1 годину. Діставайте з холодильника та нарізайте сирник на порційні шматки. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!